Друзі, скільки ж коштує на сьогодні відпочинок в Карпатах, в Ворохті? І так, давайте зараз червень місяць, середина червня, дванадцяте червня двадцять п'ятого року. І так, ми відпочиваємо в готелі триста шістдесят п'ять, це так називається готель, триста шістдесят п'ять Ворохта. Відпочинок за сім днів коштує дванадцять з половиною тисяч гривень. Сюди входить сніданки та вечері і екскурсійна програма, ну також шоу-програма. Нас зустріли з вокзалу, з вокзалу залізничного був трансфер і довезли до готелю. Значить, в, сюди ж треба включити ціну туристичних місць, а іменно заповідників. Там вхід до любого заповідника сто гривень дорослі і п'ятдесят гривень діти. Якщо ви будете відпочивати в приватному секторі, то ціна на сьогодні, на червень місяць, становить приблизно вісімсот гривень доба, якщо бронь від трьох діб. А так, якщо одна доба, то розраховуйте тисячу гривень. І якби поїсти в кафе, плюс-мінус розраховуйте в залежності від апетиту, але мінімум там завтрак буде стоїти від двісті п'ятдесят до трьохсот гривень. Ну, розраховуйте на один прийом їжі десь триста гривень, бо тому що в людей можна зайти поїсти на триста, тут в кож-, майже кожній хаті можна зайти і на триста гривень поїсти. Ну, по краєвидам зараз покажу. От. Хіба так, така краса може коштувати дешево? Ні, я думаю, що така краса не може коштувати дешево. От, доброго дня. Через це розраховуйте е, на суму. Ну, давайте, якщо порахуємо, якщо сім днів по вісімсот, шість тисяч десь, дорога дві тисячі, смотря звідки будете їхати, вже вісім. Ну і будете проїдати за день десь від п'ятсот до тисячі.